Підготовка до опалювального сезону на завершальному етапі. Вже цього тижня у деяких регіонах, в залежності від погодних умов, тепло дадуть у школи, дитячі садочки та лікарні. Згодом опалення подадуть і в житлові будинки. Незважаючи на те, що цей опалювальний сезон буде нелегким, українці матимуть і світло, і тепло взимку, обіцяють у владі. Мовляв, у підземних сховищах вже накопичено близько дванадцяти з половиною мільярдів кубометрів газу. А до першого листопада, за прогнозами урядовців, буде закачано всі тринадцять мільярдів, необхідних для стабільного проходження сезону. Крім цього, достроково завершена ремонтна кампанія на об'єктах атомної генерації. Всі дев'ять енергоблоків атомних електростанцій працюватимуть до завершення зими. Аби захистити енергооб'єкти від ворожих атак, Кабмін виділить вісімдесят шість мільйонів євро на зведення системи захисту.
Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаю чергове засідання уряду України. Європейського Союзу погодили надання Україні надалі посилювати нашу державу.
Попри це, урядовці закликають громадян свідомо використовувати енергоресурси, а бізнес, там, де можливо, активніше впроваджувати проєкти з енергоефективності.
В рамках Національної програми енергетичної незалежності реалізуються проєкти підтримки розподіленої генерації у вигляді когенераційних установок та блочно-модульних котелень для побутових споживачів та бізнесу. Залучаються міжнародні партнери для підвищення енергонезалежності об'єктів соціальної сфери. Якщо говорити про соціальний захист, урядом пролонговано режим покладання спеціальних обов'язків, який гарантує незмінність пільгових тарифів на тепло і гарячу воду для побутових споживачів протягом всього опалювального періоду.